Світові хіти, переклад яких звучить не так солодко. Частина третя. Чим більше я буду вести цю рубрику, тим більше я перестану слухати <laughs> пісні, мені здається. Я думаю, ви згадаєте період, коли була дуже популярна ось ця пісня.
What does the fox say?
What does the fox say? Да, що каже лисиця? Цікава, ну, насправді досить цікава тематика. Ну, якщо б я таке, наприклад, написав, мені б, ну, батьки сказали, що тіп тобі в дітдом вже пора давно. <laughs> Читаю. Песик гав, котик мяв, птах цвірінь, а мишка писк. Корівка му, жабка ква, ну а слоник робить тут, як він сказав, тут, ну це так написано. Качка ках, рибка буль, а тюлень аф-аф-аф. Але є звук незвіданий. Що каже лис цей?
What does the fox say?
Я не знаю, в цій пісні наче нічого такого нема, але, блін, ну щось, от за щось її любили. Якщо вона вам подобалась, напишіть в коментарях саме, чому вона тобі подобалась. Мені просто цікаво. Хоча мені особисто просто було весело. Це прикольно. З лисами розібрались, а четверту частину дивися в профілі. Цьоміки.